Спорядження, перевірка мішені, перевірка зброї, сошки, паралакс, вертикальні поправки, врахування вітру, дихання. Шановний стрілець, приєднати магазин та підготувати зброю.
Sig Sauer.
Магазин. Прапорець безпеки. Шановний стрілець, ви готові? Увага! Зайняти позицію. Знайти мішень. Вирівняти гвинтівку. Дослати патрон. Дихання. Дихання. Постріл. Влучання. PRS – це популярний міжнародний формат змагань із високоточної стрільби, який поєднує елементи спортивної та тактичної стрільби. PRS ставить стрільців у реальні або змодельовані умови, що вимагають точності, швидкості та тактичного мислення. Матчі зі стрільби із гвинтівок снайперського типу на далекі дистанції з нетрадиційних позицій для стрільби стали популярними у 90-х роках. PRS була заснована у 2012 році в США групою стрільців, які прагнули створити стандартизоване змагання для високоточної стрільби. Ідея полягала в тому, щоб поєднати стрільців різного рівня в рамках випробувань, максимально наближених до реальних ситуацій. Так, PRS стартував у США, але згодом формат поширився у всьому світі. Що робить PRS унікальним? Імітація реальних умов стрільби, різноманітність сценаріїв та мішеней, які потребують різних підходів, а також постійне використання сучасних технологій у зброї, оптиці та балістичних розрахунках. Говорити про PRS можна дуже довго і дуже багато. Можна зачепити тему дистанції та типів цілей, можна обговорювати сценарії та категорії учасників, а на темі обладнання для PRS можна взагалі поховати не один вечір. Але зараз не про це. І я не просто так дуже поверхнево зачепив цю тему. Переді мною на столі знаходиться гвинтівка, яку компанія Sig Sauer представила в травні 2022 року під назвою Cross PRS. Вже з назви можна зрозуміти, що вона була створена спеціально для змагань. І сьогодні ми про неї поговоримо, а також перевіримо її можливості. Я вас вітаю, ви на каналі ProStvol.
Перш ніж ми почнемо, хочу нагадати дуже цікаву новину. Компанія «Ствол» з гордістю представляє ексклюзивне партнерство із легендарним брендом Sig Sauer. Повертаємось до нашої гвинтівки. Cross PRS призначена для стрільби на великій відстані. Зокрема, вона націлена на стрільбу за правилами PRS, в якій стрілки змагаються із серійними гвинтівками з поздовжнім затвором та оптичними прицілами великої кратності. Щоб зрозуміти, що собою являє ця гвинтівка та що в ній такого особливого, розглянемо її більш детальніше. І традиційно ми почнемо з прикладу. Скласти приклад дуже легко, натиснувши кнопку ззаду, потягнувши вгору та вбік. І тут є нюанс, звертаю увагу. Приклад складається на праву сторону, фіксуючи рукоятку затвора. З цікавого, ця гвинтівка має нову конструкцію запобіжника, а також пістолетну рукоятку в стилі PRS. Ця гвинтівка поставляється з одним магазином Magpul AX на 10 набоїв. І звертаю увагу, він однорядний. З приємного, важіль скидання магазину двосторонній та розташований у передній частині спускової скоби. На гвинтівці встановлено фірмовий двоступінчатий матчовий спусковий гачок, який можна відрегулювати від 1 кг 130 грамів до 2 кг, відповідно до конкретних потреб стрільця. І знову ж таки з приємного, у спусковій скобі є отвір, який дозволяє регулювати зусилля спуску. Доволі зручно. Новинкою в лінійці Cross PRS є збільшена довжина цівки, а також додавання повнорозмірної сталевої направляючої арка Свіст під цівкою. З урахуванням того, що сошки та штативи арка зараз в моді, то це дуже приємне доповнення до цієї гвинтівки.
Щодо ствола, то тут вільно вивішений важкий контур ствола з нержавіючої сталі. Всім відомо, що більш важкий ствол додає вагу до передньої частини гвинтівки, що в свою чергу знижує віддачу, що відчувається, а також добре поглинає тепло від великої кількості пострілів. Хочу звернути вашу увагу на те, що ця гвинтівка з коробки має базу під приціл вже з наклоном 20 МОА, що в свою чергу дає додаткове регулювання по висоті після обнулення прицілу. Тепер окремо хочу торкнутися затвора, основні фішки якого дозволяють вже до кінця зрозуміти, за що ти платиш такі гроші. Сам затвор виконаний з високоміцної нержавіючої сталі, що забезпечує довговічність та стійкість до корозії. Затвор має три бойових упори, які забезпечують надійне та міцне замикання. Як ми бачимо, рукоятка затвора стирчить з бічної частини корпуса під кутом 90 градусів. Вона має виразну форму, що візуально приковує погляд, а також дозволяє легко схопити затвор рукою. Також рукоятка затвора Sig Sauer Cross PRS дозволяє змінювати кут нахилу. Ця можливість адаптує гвинтівку під індивідуальні потреби стрільця та стиль стрільби. Можна вибрати пряміший кут для швидкого маніпулювання затвором або більш вигнутий кут, якщо стрілку так зручніше для ергономічного хвату. На що впливає кут затворної рукоятки? Прямий кут рукоятки дозволяє працювати швидше, тому що рука рухається більш прямою траєкторією. Це корисно для стрільби, коли кожна секунда має значення. Також регулювання кута дозволяє підібрати оптимальний хват під анатомію стрілка. Ну і залежно від кута, легше маніпулювати затвором, особливо якщо стрілок працює в тактичних або зимових рукавичках. Наступна фішка затвора – це підшипники ковзання. Sig Sauer застосував підшипники ковзання для покращення плавності ходу та зменшення тертя. І ось ключові моменти цієї конструкції. По-перше, це плавність роботи затвора. Підшипники забезпечують м'який та безшумний рух затвора вздовж пазів ствольної коробки. Це особливо важливо у змаганнях PRS, де важлива швидка та точна перезарядка. По-друге, це зниження тертя. На відміну від класичних затворів з металевим тертям, підшипники створюють мінімальний контакт між затвором та напрямними. Це знижує зношення деталей і збільшує їх термін служби. По-третє, це стійкість до забруднення. Підшипники ковзання менш чутливі до попадання пилу та бруду, ніж традиційні затворні групи. Навіть за інтенсивної експлуатації в основних умовах затвор залишається працездатним. Використання підшипників у затворній групі Це нестандартне рішення, і це одне із головних інженерних особливостей затворної групи, яке виділяє цю гвинтівку серед інших гвинтівок із подовжнім затвором та робить її більш конкурентоспроможною на тлі інших систем для PRS та тактичної стрільби. І хочу зачепити ще паз, яким ходить затвор цієї гвинтівки, і який відіграє важливу роль у плавності, стабільності та точності роботи затворної групи. У цій гвинтівці паз реалізований з урахуванням сучасних технологій та потреб стрільців, особливо у PRS-змаганнях. Паз виконаний з мінімальними допусками, що забезпечує щільне прилягання затвора та зменшує люфти. Висока точність виготовлення гарантує, що затвор рухається строго по одній осі, повністю виключаючи паразитні рухи, які могли вплинути на точність пострілу. Інженери Sig Sauer досягли балансу. Паз досить щільно підганяє затвор, щоб забезпечити жорсткість системи, але не заважає швидкому ходу. Це особливо важливо за динамічної стрільби, коли потрібна швидка перезарядка. Перед тим, як ми перейдемо до того, як ця гвинтівка працює, будь ласка, зрозумійте, для якої аудиторії вона призначена. З коробки ця гвинтівка важить 6 кг і 400 грамів. Це високоточна гвинтівка і спеціально розроблена для стрільців PRS або шанувальників бенчреста. А зараз невелика відеоставка, де ми перевіряли, на що спроможна ця гвинтівка. 100 метрів, 5 пострілів. Ходімо до мішені. Дивлячись на результат моєї стрільби, хочу сказати, що навіть незважаючи на ось цей мій єдиний відрив, ми все одно вклалися в один МОА. Ось цей відрив – це або моя помилка, що я не включаю, або мої змерзлі руки, або все докупи. Зараз подивимось, що ми зможемо вичавити на дистанції в 300 метрів. Це те ж саме, але дистанція зараз 300 метрів. Ходімо до мішені. Це мій результат на дистанції в 300 метрів. І на перший погляд тут приблизно десь 0,7 МОА. Гвинтівку з коробки з заводським набоєм та моїми руками я вважаю, що це дуже достойний результат. На жаль, Більшу дистанцію із-за погодних умов ми не можемо спробувати. І, якщо чесно, це не перша моя спроба. Сьогоднішня моя боротьба з вітром виснажила не тільки мене, а й увесь запас моїх набоїв. Але я обіцяю, що при нагоді ми обов'язково перевіримо цю гвинтівку на дистанціях плюс-мінус 800 метрів. І на цій позитивній ноті ми будемо підводити підсумки. В заключення хочу сказати, що крім продуктивності та зовнішнього вигляду, мені подобається у цій гвинтівці все, окрім магазинів. І я порадив би Sig Sauer звернути на це увагу. Нагадаю, тут використовуються магазини AX з одинарною подачею. Так вони дозволяють використовувати патрони з більшою загальною довжиною. Але особисто я хотів би бачити більше варіантів. Також специфічний цінник дозволяє стріляти в дивізіоні Production, де згідно вимог гвинтівка та оптичний приціл повинні бути серійними моделями, та загальна вартість гвинтівки не повинна перевищувати якусь там певну суму. Якщо врахувати все вище сказане, я впевнений, що ця гвинтівка ідеально підходить для PRS-стрілка або ж просто воїна-високоточника вихідного дня. Я гадаю, що вам захочеться доторкнутися до цієї інженерно-збройової еволюції. Тому ласкаво прошу до мережі магазинів компанії «Ствол». Традиційно остаточне рішення та думки залишаються за вами. Дякуємо, що з нами слідкуєте. Не забувайте тиснути лайк, дзвіночок та залишати коментар. І обов'язково тисніть кнопку підписатися, якщо ви ще цього не зробили. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. З вами був ProStvol, залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!